Всім привіт! Трішки прихворав, тому, мабуть, буде так собі по звуку, але все ж таки давно нічого не записував. Не було ні натхнення, нічого, тому і досі теж не було. Почав на десятках трішки катати, ну, поки ці надбавки, можна прокачувати техніку. І вирішив ось пару каток на Bourrasque скатати, тому що на десятках щось не йде. По ітогу. <laughs> Дуже таке порівняння нормальне. Останній гарний бій, його я і покажу. Це перший бій був. 5К. Тут і дев'ятки були. Карта дуже така непогана для Bourrasque. А ось останній бій. Теж якось <laughs> непогано. Особливо ось надбавка така. Тому якось так. Давайте подивимось, як воно було. Але летіло як потрібно. Отже, сам бій. Для себе вибрав напрямок право. По швидкості я встигаю заїхати і відстріляти тих, хто буде на під'їзді. Ну, як ви бачили результати, то вийшло так непогано. Всіх з наступаючим, і ті, хто вже буде після дивитись, то з Новим роком. <laughs> Зверніть увагу, що зараз скидки на обладнання, на допаї і все таке. Кому що потрібно, купуйте, тому що дуже вигідно, що вам воно навіть не знадобиться, а потрібно буде срібло, просто продасте за ту ж суму, яку витратили на покупку. І воно все повернеться. А я трішки подзатарився. Просто я раніше дуже багато закупав і в мене зараз з головою. Тому витратив небагато.
3D обвіс отримав це, який зліва висить, по типу двигуни, але поки не бачу, що вони роблять. Може, після фрагів щось відбувається. Може, побачу в цьому бою, але в більшості випадків в снайперському режимі, тому через це я не бачу, що відбувається. Не знаю. Чомусь нічого не відбувається, тому якось дивно. Якщо просто щоб висів, то таке собі. Ну, тут теж так непогано залетіло. Ну, що прожето, що тайпа дуже в цьому бою так настрій їм зіпсував, скоріш за все. Думаю, щоб повідкривати коробки, мені 80 подарили. Брат і друг забрав ПТшку 9 рівня і ТТшку. А потім вже сам повідкривав, але там більше було. Більше настрій зіпсував собі. Дуже багато витратив. Напевно, десь 2К, але випала тільки ЛТшка з 50. І все. Там до наступної техніки 20 спроб. Тому це відкриття буду робити десь після 5 числа. Там буде видно. Хочу вже все дозабрати. Дуже цікаво зіграти на стрицусі. Вона схожа з геймплеєм Bourrasque, тому мені цікаво, як вона себе покаже. Тому, ну, дуже багато таких боїв було, де вона дуже класно відігрувала. Тому дуже так цікаво.
Чи спін такий собі красним світиться. Дуже часто на цьому тижні лагів, ну, не тільки у мене, в знайомих, з котрими катали. Тому таке собі. Ну, тут вийшло дуже так непогано порозводити, коли вони тебе не очікували там, а ти їх трішки обманув. Спочатку думав, що там лівіше, але я вже знаю, що Еміль стоїть десь на 9-й лінії, на Д, Е, 9. Звідки по мені кидав, його XM знайде. Тут я спалився, тому я ще думав Еміля добрати, але їдемо знущатись на ТТ. Робимо вигляд, що відкатуємо, ну, або відсвітились і повертаємось. Він поїхав зустрічати там. Ну, тут теж добре, що були кусти, тому що Чаріотер стояв на прийомці, якщо б пересвітив, дуже б добре така плюха прилетіла. Ну, ось тут вже майже круг зробив.
Так, тут Т вирішив даванути Е25-го і тому мене пересвітив. Думав, скочу на Черіота, але тут вже засвітився, він мене вже чекав. Але нічого страшного. Ось якось так. Дякую за перегляд всім гарних каток. До побачення. Скоріш за все, найближчим часом, може, ще позаписую якісь відоси. Тому якось так. Все, дякую за перегляд, до побачення.